Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Що ж, всім привіт! На дворі восьме травня і в нас черговий старт. Сьогодні в нас торгівельна марка Повітруля, також це наш український виробник. Набір П шість нуль тридцять три, розміри двадцять на тридцять два з половиною сантиметри, літні квіти. Давайте я зараз зніму обкладинку і а, тоді вже покажу, що там є всередині. Ось так виглядає цей набірчик. Це будуть такі квіточки, вони наче з мого дитинства. Я раніше е, в нас в селі було багато таких братиків, ми на них казали, їх було багато, і я завжди бабусі їх бігала, збирала і дарувала. Ось, давайте заглянемо всередину, що там. М-м-м, як прикро. <laughs> Дівчатка, дівчатка, в нас схема дуже велика. Ось такий в нас є ключ. Тут ідуть кольори, хрест в дві нитки, повний хрест, це все в дві нитки. Іде хрестик, нема нічого, ні беку. Прикро те, що саме схема знаходиться на прев'ю, тобі ж воно в мене довго не протримається, бо я схему складаю так, як мені подобається. Вона глянцева, вона бликує, вона така ж слизька, тому закреслювати, мабуть, не дуже вийде. Подивимось. Значки, так, наче всі видні. Це вже десь детально вже буду дивитися, коли буду відшивати. Починати буду з серединки. Це десь ось ця жовтенька квіточка виходить. Ось, е, ну, <laughs> хотілося б дуже бумажної схеми. Давайте далі подивимося. В нас є кусочок аїди, великий, дуже великий, голочка. Давайте подивимось. Ні, немає ніякої ржавчини. Вернемо назад. Зараз я гляну, Нічого не пишеться. Пишеться, що кольорова символьна схема Аїда чотирнадцята бавовняна, Муліне Пері голочка. Я так розумію, що Аїда, мабуть, наша українська, тому що дирочки великі, на Цвайгерт зовсім не схоже. Мабуть, це наша українська. Далі маємо дві планшеточки ниточок. Вони розбираються так. Вони просто за, ну, коротеньким тако зробили, їх зачепили, мабуть, вчетверо склали. Це вже я буду відкривати, коли буду відшивати певними кольорами. Ось кольори гарненькі, цікаві. Я полюбляю ось такий колір електрик. Да? Ось. Скільки це виходить? двадцять. І тут вісім, двадцять вісім кольорів виходить. Тут не знаю, дівчат, можливо, поміняти канву, чи вже відшивати на ті, що є. Не знаю. Не знаю. Скоріш за все, залишу цю. Ось, що ще можна сказати. Тут є набори, які ще представляє ця фірма. Ось пейзаж оцей симпатичний, квіточки. Так, трошки повідшиваю, не знаю, скільки буде в мене, подивимося. Питання мені <laughs> задали, чому так мало я відшиваю. В телеграмі дівчатка, які мене дивляться, вони знають мій телеграм. Ми спочатку там познайомилися. Вони спитали, чому так мало. Дівчат, чому так мало? У мене взагалі не дуже велика швидкість. триста хрестиків в день – це для мене дуже гарно і багато. Я не, ну, скажімо так, я не можу виділити багато часу для вишивки. Ну, дві-три годинки – це у мене все.
Бо, ну, в мене дітки. Все одно, як не крути, потрібно і уроки поробити. Ну, так, коли я маю час, коли вони десь у бабусі, то я можу сісти тако день повідшивати, і буде в мене та тисяча. Ось, але, ну, триста хрестиків для мене це нормально. Якщо це п'ятсот, то це вже я дуже старалася, у мене дуже було багато часу на то все. Ось. Плюс, дівчат, знімати кожен день це, ну, це не тяжко, але це теж займає е, час. Тобі ж ти не можеш почати цей набір, от ти прокинулася, в тебе є півгодинки, ти не можеш. Е, тобі потрібно зняти спочатку відео. І ввечері так само, ти не можеш е, сидіти до дванадцятої години, е, потім ти поки знімеш відео, поки ти його змонтуєш, поки воно загрузиться. Ну, це все час. Я можу відшивати до пів дев'ятої, ну до дев'яти це максимум, тому що мені потрібно ще відзняти, ще змонтувати, ще поки туди-сюди, поки знайдеться час на це все. Тому, ну, небагато виходить. І зрозумійте, це початок роботи, це не просування, це не два-три дні я відшиваю. Ну, візьмемо сьогоднішній день. В мене зараз майже одинадцята. Зранку у мене взагалі не було часу навіть підійти до цього набору. Я його відкрила, я вам показала. Я зараз <laughs> все це зверну докупи, побіжу, бо мені потрібно вже готувати обід. Ось, після обіду в нас сьогодні тренування, тому дитинка в мене менше ходить на атлетику, тому мені потрібно бігти туди. Наразі не відпускаємо дітей самих, тому що в нас обстріли можуть бути, як вам сказати, без сирени. Тобто у нас спочатку йде приліт, а потім вже включається сирена. Ось, тому без батьків дітей нікуди не, я стараюсь не відпускати. З ними я ходжу, куди потрібно. Старша в мене художник, тому туди нам теж потрібно ходити. Ось, не відпускаємо ми дітей. Я боюсь. Боюсь, і це дуже страшно. Тим паче, в нас ось <laughs> була дуже, дуже тяжка доба для міста.
Так ось, ось тому в мене і мало відшивається. Тому, вибачте, кому це не подобається, але, е, дівчат, прошу зрозуміти, не питання, ви можете не дивитися ці коротенькі відео, а можете почекати до кінця місяця, і там вже будуть більш, я думаю, такі добрячі просування, бо я там, ну, до коробочки своєї я не повернуся, мабуть, то ще я подумаю, як і що я буду відшивати. Якщо я не дуже втомлюся над цими відео, які я зараз знімаю. Прошу зрозуміти, я тільки вчуся, це тільки мій початок, якщо десь не так щось, вибачте, будь ласочка. І я, ну, нормально сприймаю критику, нормально відношусь до того, що комусь подобається одне, комусь інше. Ось. Пишіть мені, що я буду старатися щось змінити, а от е, кількість хрестиків за відшити один день з початку, то це для мене важко. Потрібно привикнути до символів, потрібно розібратися з ниточками. Я вже канву не обмітую, ні, <laughs> я вже так беру. Ось, а ще мені приїдуть ниточки, мені ще їх надо, потрібно буде розібрати, там ще купа роботи. Ну, взагалі я хочу познайомити вас за цей місяць з тими, з нашими українськими виробниками і дизайнерами, показати, що є в наборах, чого немає, які ти схеми, як воно відшивається, а не гнатися за кількістю хрестиків. Що ж, побачимося ввечері. Піду наколупаю хоч хрестиків п'ятдесят.
Що ж, в мене вже вечір, ну як вечір, ніч. Давайте розглянемо. Відшивала я не багатьма кольорами. Ви бачите припарковані голочки, я так паркую. Мені так зручно. Нитки дуже довгі, ну, дуже довгі, більше метра, дуже довгі нитки. Ось мені навіть задовгі. По качеству, по якості цих ниток, вони, ну, ниточки як ниточки. Нічого такого, не ді ем сі, звісно, але і не пе ем ка. Дуже такі нормальні. Щодо тканини, бачите, на ній нічого не відшито, бо я її замінила. Я відшила ось тут серединку, видно, де воно відшивалося трошки.
З цієї сторони ось я відшивала. Відшила я всередині, розпустила то все, бо воно таке диряве, воно дуже світить, не сподобалося геть. До того ж, зараз я вам покажу, десь тут так, щоб було багато, щоб видно було. Ось, подивіться, якої якості тканина. Тобі щось таке зустрічається по всій тканині. Дуже неприємно. Ось, я випорола те, що я відшила, але я не буду використовувати цю тканину. Хіба що, знаєте, дівчата, можливо, під акрилові нитки, оці такі, багато складень, не знаю, ну, випорола, не залишала так, а випорола. Так, ось що в мене вийшло. Я відшивала ось цю центральну квіточку. Кольори набагато світліші, ніж на самому прев'ю, вони ніжніші начебто. Тканину я взяла ось таку сіреньку, це Onyx. Він рахується як тридцять другий каунт. Ну, всі його так рахують, не знаю. Кусок в мене великий, такий самий, як і е, Аїди. Розумію, що це забагато для цього сюжету, але мені вже не було часу вищитувати, виміряти. Я тако відрізала. По-любому влізе, бо шістнадцять на шістнадцять, ну, якщо перевести Onyx, то буде шістнадцятий каунт, буде менше, тому по-любому влізе. Взяла з серединки та і пішла робити. Бачите, воно блідіше. Блідіше набагато. Бликує, тяжко мені зі схемою, я нічого не закреслюю, тому що вона змазується і все потім на руках залишається. Тако підігнула, незадоволена я схемою, тим паче вона, бачите, в місці, де було де зігнути прев'ю, ось, ну, це не я гнула, це воно так було зігнуто, воно вже пошкоджено, вже пошкоджено, це ще не юзане, як то кажуть, а якщо його відшивати, то то горе буде, їй Богу. Розумію, спочатку хотіла йти донизу, але розумію, що потрібно відшити ось цю лінію, все, що тут знаходиться, тому що буде Велике горе. І <laughs> ось тут вже почала я згинати, бо невдобно до центру тягнутися, воно не видно, бликує. Ой, божечки, божечки, невже їм так шкода кусочок того паперу, щоб взяти і зробити так, як потрібно. Зробіть її трошки меншу, але, ну, я не знаю. Ламаємо ото очі. Ось так відшивається. Мені подобається, як воно виходить. Давайте я вам покажу так. Це, я, бачите, біндерами тако закріплю, щоб мені воно не мішалося. Ось так виходить, ніжно, ніжно так. Дуже довго я, я шукала тканину, у мене є жовта, але вона не підходить, бо ось тут жовті квіти, нема беку на них, воно не буде грати, світло-блакитна теж не підходить, тому що на, на тих льон, от ці квіточки загубляться, не знаю, щось таке, якесь молочного такого кольору, теж начебто ні. Ну, вирішила спробувати на такий сіренький. Ось. Я вважаю, що гарно виходить. Так що ось такий в мене ще один старт. Я задоволена, буду відшивати, звісно. Цікава картина, цікаві квіточки, мої улюблені з дитинства, тож будемо відшивати і далі. Що ж, дівчат, до завтра! Тихого мирного неба нам всім, слава Україні!